Декілька днів підряд вони штурмували нас на «Жигулях», вирізали передні двері, то у них гольфкар був тільки трошки швидший, а те, що з ними відбувається після того, як вони наїдуть на ТМ-ку, це просто треба було бачити. Коли мій дрон заходить прямо в ціль, я як пілот отримую нестримну радість, начебто п'ю коктейль із ендорфіна, дофаміна та серотоніна одночасно. Я воював на Сході на різних напрямках. Це були Сіверський, Лиманський та Куп'янський напрямки в Донецькій, Луганській та Харківських областях. Мені було цікаво бути розвідником, я розумів, ну, зважував ті ризики, які на нас покладалися. І мені подобалось бути розвідником. Але коли я потрапив на війну, я побачив, що все не так, як я собі уявляв, не так, як я там бачив, читав щось, ну, в цивільному житті. Тому я бачив, що майбутнє за технологіями. Уже немає тих задач стандартних, які виконували розвідники раніше. Тепер дані добувають в першу чергу там на лінії фронту дрони, і я розумів, що за цим майбутнє. Тому я пішов за цими технологіями. Я оператор еф пі ві-дронів, пілотую їх. Моя задача – це дистанційно знищувати ворожі цілі, техніку, живу силу, укриття. Робота вимагає знань навігації, електроніки, вибухівки, картографії та вміння швидко приймати рішення в умовах високої напруженості. Специфіка роботи – це поєднання технології та тактики, що дозволяє ефективно виконувати завдання із мінімальним ризиком для наших бойових підрозділів. Бувала ситуація, що злива, але ми піднімали дрони. Тому що зараз дрони – це прикриття наших бойових підрозділів, і ми просто не можемо собі дозволити бути на землі навіть під час злив, снігу, ожеледиці, будь-коли, в будь-яку погоду ми працюємо, тому що ми повинні бути в небі, бути як очима, так і прикриттям наших підрозділів на землі. Коли мій дрон заходить прямо в ціль, то я як пілот отримую нестримну радість, начебто п'ю коктейль із ендорфіна, дофаміна та серотоніна одночасно.
Своє поранення я отримав на бойовому завданні. Ми з моїм побратимом, вже покійним, були на позиції. В той момент по нашому сектору працював ворог, це була артпідготовка. Скоріш за все, змалювали нашу позицію і методично працювали по тим точкам. В нашу позицію влетіла еф пі вішка. В той момент я не розумів, що відбувається, це відбулося просто отак. В один момент я сижу і спілкуюся зі своїм побратимом, обговорюємо там наступний виліт. А в наступний момент у мене вже контузія, пил в нашому укритті, майже світла немає і горить полум'я, розгорається. Я намагався вибігти, але я чомусь падав. Я в перший раз зробив упор на праву ногу і побіг. Ну, я так думав, що я побіг, але я впав вдруге знову. І тут я зрозумів, що мені треба подивитись на мою ногу. Ну, я повернувся, ліг на спину, її вже не було. Почав кликати хлопців, вони швидко прибігли, тому що, скоріш за все, вже побачили, що в нас влучили, і йшли нам на допомогу. Поки вони дивились на мою ногу і казали: «Боже, у тебе немає ноги». Я кричав: «Викликайте евак, потрібен евак». Хлопці побігли дуже швидко, викликали евак. Тоді приїхав квадрік за мною. Вони його зустріли, він під'їхав ближче, я за допомогою хлопців знову дострибав доверху і ліг в його причеп. Так ми їхали хвилин п'ятнадцять, я там ледь тримався десь там двома пальцями, десь обгорілою рукою. Ну, звісно, я нічого не бачив, тому що земля, грязь, бруд летіло мені в обличчя, аби я піднімав голову. І в якусь мить я відчув дуже сильний удар. Це був, ну, було не схоже на вибух, але він був дуже сильний. Я піднімаю голову і бачу, що я один залишаюсь на цій дорозі, по якій ми їхали, а мій квадроцикл уїжджає вперед. Я його кличу, кричу, але сам розумію, що він мене не почує, тому що е, йому дуже гуде його двигун. І думаю, у мене єдине сподівання, надія – це на те, що він буде обертатись назад для того, щоб подивитись, чи не випав я із цього причепа, і побачить, що причепа немає. Так і сталося, він від'їхав метрів на п'ятсот і потім повернувся до мене, почав дивитися на свій квадроцикл і каже: «Братан, у мене відвалився фаркоп, я не можу тебе далі вести в причепі». Я кажу: «Ну так давай я сяду позаду тебе».
Він каже, а ти зможеш? Я кажу, да, давай, допоможи мені дострибати. Я дострибав, сів позаду нього, обійняв його так мило. І ми в такій позиції поїхали до нашого евака. На еваку нас вже зустріли і відвезли на стабілізаційний пункт, де мені провели там першу операцію. Ну, така моя історія порятунку. Я вважаю, що я щасливчик, незважаючи на те, що сталося, але в тій ситуації я точно декілька разів повинен був загинути, а цього не сталося. Тому життя збережено, і для мене, і для моєї сім'ї це зараз найголовніше. Моя мотивація, скоріш за все, це віра в те, що я воюю не за територію, а воюю за майбутнє своєї дитини, родини, країни. Це проста логіка. Те, що я роблю сьогодні, дає нам шанс на безпечне життя завтра. Мої плани на майбутнє, ну, спочатку мені треба долікуватися, запротезуватись, пройти реабілітацію і повернутися до повноцінного життя, в першу чергу із моєю родиною. Щодо спорту, то до війни я займався бігом та відвідував тренажерний зал. І зараз я також хочу отримати нормальний протез, на якому я зможу знову пробігти хоча б напівмарафон. Старі звички не дають мені сидіти і зараз. Е, вже на другий тиждень після ампутації я попросив свого лікаря-хірурга, щоб він мені дав дозвіл на проходження реабілітації разом із фізіотерапевтом, тому що, ну, я просто не міг лежати в палаті на цій койці. І зараз я теж не зупиняюсь. От за кілька тижнів я планую виступити на змаганнях із пауерліфтингу по дисципліні жим лежачи. Тому спорт дійсно дає мені мотивацію, він розширює коло мого спілкування, і я зустрічаюсь там не тільки з пораненими, а й зі здоровими людьми. І це мене підготавлює до майбутнього, до того, коли до зустрічі з реальністю, коли я вийду із шпиталя, коли ми всі вилікуємось і вийдемо, то ми зіткнемося обличчям із тією реальністю, яка для таких, як я, не така сприятлива, як в стінах цієї лікарні. Тому спорт дійсно дає мені і мотивацію, і важливий інструмент адаптації до майбутнього життя.
Побратимам, перш за все, хочу сказати дякую за те, що зараз ви нас бороните і ми почуваємось у відносній безпеці. По-друге, хочу сказати, побажати вам, щоб ви берегли себе і не ставились халатно до виконання свого бойового завдання. Кожна дія має наслідки, і ви відповідальні за них. Пам'ятайте про своїх рідних, які на вас чекають. Також бажаю вам продовжувати мати силу та мужність і твердість в прийнятті своїх рішень і ніколи не забувайте, за що ви там стоїте. Слава Україні!
Героям слава!